Останніми роками зросла як кількість школярів, охочих взяти участь в інтелектуальних змаганнях, так і розширився перелік самих олімпіад. Цього року третій обласний етап всеукраїнських олімпіад розпочався дев'ятого січня, і вже участь в освітньому конкурсі взяли п'ятсот шість школярів краю.
Цього року із двадцяти однієї заявленої олімпіади на даний час, починаючи з дев'ятого січня, вже пройшло шість олімпіад, а саме з української мови та літератури, з російської мови, з історії, екології, фізичної культури та фізики. На сьогодні в олімпіадах вже взяло участь п'ятсот шість дітей. А взагалі, якщо торкнутися питання статистики, то згідно рейтингу та підсумкового наказу за минулий рік, у нас в олімпіадах візьмуть участь близько однієї тисячі вісімсот учнів, що десь порядка на двісті діток більше проти попереднього року.
Дані олімпіади проводять на базах навчальних закладів обласного центру і, починаючи з цього року, проїзд та проживання їх учасників оплачує держава.
Олімпіади ми проводимо у навчальних закладах міста Хмельницького, які знаходяться територіально, де діти проживають, діти харчуються, а також долучаємо для виконання практичних, теоретичних занять навчальні заклади міста Хмельницького та Хмельницький національний університет. Згідно нового положення про проведення всеукраїнських конкурсів, турнірів, олімпіад, змагань, цього року ми вперше започаткували і проводимо виключно олімпіади, а саме харчування дітей, поселення дітей за рахунок коштів обласного бюджету. А доставка дітей для участі в олімпіаді, тобто підвезення і витрати в дорозі, це покладається на ті органи та відділи управління, які відряджають дітей для участі в олімпіаді.
Вже є і перші переможці, особливо помітні успіхи хмельницької десятикласниці Дарини Очеретянко та дев'ятикласника з Кам'янця-Подільського Олександра Запоточного. Вони посіли призові місця одразу в декількох олімпіадах. Загалом за кількістю переможців в обласному етапі шкільних олімпіад лідирують Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Нетішин, Шепетівка та учні навчальних закладів із Деражнянського, Білогірського та Шепетівського районів.